Класифікації приголосних. А приголосні ми поділяємо зазвичай на такі типи: дзвінкі, глухі та сонорні. Так? Багато є тестів, в яких просять вас, наприклад, знайти рядок, де всі приголосні є дзвінкими, знайти рядок, де всі приголосні є глухими, або де всі є сонорними. Крім того, ми будемо наступного разу вивчати процес асиміляції приголосних, там взагалі без цієї класифікації нема що робити. Тому я вас дуже прошу, цим простим методом вивчіть, будь ласка, приказки, в яких є дзвінкі, глухі та сонорні приголосні. Для дзвінких приголосних є а, таке речення, така приказка: буде, підкреслюємо приголосні, так? Гоже, гедзю, у джазі. Всі приголосні, не буду вже до кінця підкреслювати, але так зрозуміло, що всі приголосні є тут дзвінкими. Б, Д, Г, Ж, Г, Дз, Дж і З. Так само глухі. Цап хоче фісташки. Теж таке приємне речення. Ц, П, Х, Ч, Ф, С, Т, Ш, К. Записуйте собі цю інформацію, будемо робити тести, я вже теорію не буду розповідати. І сонорні. Ми винили рій. Так само для сонорних можна ще використати слово мінераловий. У цьому слові є всі сонорні, кому так легше. Зараз напишу ось у його в чат. Мінераловий. Ой, не тут трошки літера, але ви зрозумієте. Мінераловий. В цьому слові всі приголосні є сонорними. Кому простіше ми винили рій, кому складніше, простіше мінераловий. Від суми, від перестановки чисел сума все одно не зміниться. Отже, ще раз, дзвінкі, глухі, сонорні. Записали, запам'ятали.